Молодик в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 29 січня по 12 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі молодик? Молодик у нас завжди дає починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в вашому житті. А Водолій, де буде проходити новолуння, це такий знак новаторства, бунта, революції, справедливості, неочікуваних, несподіваних переворотів долі. Відповідно, ось ці всі енергії, вони потенційно будуть превалювати по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. Результати, скоріш за все, цих починань, які почнуться в цей проміжок часу, ви отримаєте тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Водолій. А повня – це завжди ясність, кульмінація, завершення якихось процесів. Відповідно. Дуже цікавий момент, що тут у нас Юпітер, планета щастя, розширення внутрішніх, зовнішніх горизонтів, планета вдачі, везіння, дітей, подорожей, освіти, робить хороший аспект до молодика, до місяця, трін називається. І тут такий ще момент, що Юпітер у нас ретроградний, тобто це щось може бути з минулим пов'язане. І тут, скоріш за все, може бути якісь починання, пов'язані з чимось, що ви хотіли почати ще в минулому. І тільки зараз складуться якось дуже так щасливо по Юпітеру події, що ви нарешті підете у всю цю історію. Це може бути історія, що в ваше життя прийде якась людина, може вища за статусу, яка в чомусь вам якось посприяє безпосередньо в якихось досягненнях. Тобто, тому що Юпітер дає розширення горизонтів, і тут, скоріш за все, от туди буде вектор уваги сформований. В цілому, от нове оточення, ви можете попасти або в якусь нову середу, в нове оточення, в нову компанію, наприклад. Це може бути якась нова людина, просто одна прийде в ваше життя, або, наприклад, буде зближення з якоюсь людиною, з ким ви вже спілкувалися, але при цьому це буде перехід на якийсь новий формат. Емоції можуть бути максимально нестабільні та непередбачувані, постійно мінятися, але враховуючи Юпітер в хорошому аспекті до молодика, то тут потенційно повинна бути хороша історія, тобто тут, скоріш за все, типу, позитивні будуть емоції. Нове оточення, я сказав, зближення, я сказав, нові плани можуть з'явитися, доволі таки радикально, тобто про що ви раніше навіть от вообще не думали кардинально. Відкриття може бути онлайн-бізнесу, може бути покупка техніки або планування покупки на перспективу, наприклад. От зараз ви почнете загоритись там айфоном, а купите, коли буде повня, наприклад, проходити.
Може бути, як варіант, історія залипання в соцмережах, тобто це буде якась зона комфорту, там, не знаю, Тіндери, інстаграми, тіктоки, тобто може відкрити для себе нову соцмережу. Як варіант, це може бути сумісне вирішення питань з вашим оточенням або допомога, початок допомоги якійсь людині, яку ви знаєте. І кульмінація буде через півроку. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось – це у нас Водолій, Лев, Скорпіон, Телець, а також всі сфери, які пов'язані з роботою над інформацією, це реклама, маркетинг, блогери, ведучі, будь-яка комунікація, робота в інтернеті, професії, які пов'язані з наукою, винахідництвом якимось, технологіями новітніми, електроенергією, також фрілансери, безробітні і астрологи. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це буде у нас 10-й сектор гороскопу. Кар'єра, статус, репутація, авторитет. Боже, прекрасно, тому що тут, скоріш за все, якісь у вас нові з'являться можливості в контексті реалізації особистих досягнень. Нова робота, підвищення, багато клієнтів може бути, якщо ви працюєте на клієнтопотік. Це може бути якісь креативні творчі проекти нестандартні. Це може бути відкриття якогось свого бізнесу, наприклад. Це може бути може ви почнете дистанційно тепер працювати. Ну, вам скажу просто про те, що не треба більше їздити в офіс, працюй на дому. Як варіант, це може бути історія, типу, у вас як-ніяк може бути історія пов'язана з публічною репутацією, як і якимось авторитетом. Мається на увазі тут, як і у овнів, може якась буде публічна нарада, і вам треба буде публічно представляти якийсь проект, висловлювати якусь свою думку. Може, ви будете відвідувати якісь офіційні заходи, пов'язані з роботою, там якась робоча встреча в неформальній обстановці, і там щось якась, ну, там, не знаю, концерт, якесь мероприятие. Це може бути як варіант історія пов'язана з тим, що, ну, може, ви станете якісь більш узнаваємі, востребовані, от в такому форматі. Статус також тут у вас може помінятися. Ну, як варіант, це може бути історія, що там якась нова людина з'явиться в вашому житті, через це статус міняється. Це може бути вхід в стосунки, перехід на новий формат в ваших стосунках, не знаю, вагітність, наприклад, або ще якась історія. Ну, тобто, що в стосунках, якщо ви в них знаходитесь, може їх поміняти. Може ви з'їдетеся, не знаю, може ви розпишетеся, може ви з кимось познайомитесь. Ну, тут, скоріш за все, це може бути через інтернет, наприклад, через якусь, ну, нестандартний такий момент. Це може бути, ну, якісь, ну, як варіант, це може бути якісь новини з приводу просто там робочих якихось моментів. Новини зазвичай дає Меркурій більше, ніж Водолій, ніж Молодик. Но, як варіант, також така історія може проскочити. В цілому, тут, я думаю, фокус вашої уваги буде на кар'єру сформований, якісь проекти нові зайти. Ну, щось повинно трапитися. Давайте ще карту пораду для вас глянемо, і там уже буде все видно.
Колесо фортуни! <laughs> Клас! Карта щастя. Нею якраз управляє планета Юпітер. Карта щастя, карта везіння, карта доленосних, несподіваних переворотів долі. Коли від вас вже нічого не залежить, вам треба просто взяти, ризикнути і попробувати те, що вам, от в чому вам буде даватися можливість. Як варіант, ця карта може давати не знаю, поїздку, командировку, перехід на якусь нову сферу. Це може бути, знову ж таки, не знаю, якась доленосна людина прийде в ваше... От по роботі прийде якийсь, наприклад, інвестор, який потім вам в чомусь ще повпливає. Не тільки там, наприклад, в проєкті, а ще якась історія. Колесо фортуни може буде давати якесь доленосне знайомство, наприклад, з якоюсь людиною, враховуючи, що тут у нас питання статусу також може бути затронуте. Або це може статус ваш помінятися за рахунок, може, якогось переїзду. Така історія, як варіант, може програтися. Далі у нас ідуть діви. Для нас діви є діви в асценденті. У нас шостий сектор гороскопу. Це у нас робота, служіння іншим людям. І тут, скоріш за все, якщо особливо ви працюєте на клієнтопотік, я вже це почав відчувати, почне бути активність у клієнтах. Нові проекти можуть зайти, новий колега може прийти, нове керівництво може прийти, оточення якось, може якось вас переведуть з одного відділу в інший працювати, наприклад. Це може бути історія, що вас переведуть, наприклад, з офлайн роботи в онлайн роботу, наприклад, на дому будете працювати певний проміжок часу. Це може бути пропозиція нової роботи. Може, ви самі загоритесь, скажімо так, приймете на себе, візьмете на себе відповідальність за те, щоб почати, скажімо так, шукати нову роботу. Така, як варіант, може бути історія. Рутинне життя також може помінятися, але тут воно стане каким-то более свободним, легким, каким-то вот непредсказуемым, я б сказав, типу, якось от, може така бути історія, що не буде якогось планування, треба буде якось підлаштовуватись під те, що відбувається. Зі здоров'ям тут якісь питання можуть бути, як варіант, вийде щось, висвітиться. Ну, це може бути, що ви може відмовитесь від м'яса, від паління, від алкоголю, або, ну, тобто перейдете на якусь більш здорову історію по водолію, тут прям 100% якась от здоровий образ життя тут точно може бути присутній. Як варіант, це може бути якась планова операція, або здача якихось аналізів, консультація у лікаря просто, типу, почати там, може, почнете приймати якісь вітаміни, БАДи, щось таке. Як варіант, якісь питання можуть бути пов'язані з домашніми улюбленцями. Може, вам подарують домашнього улюбленця, неочікувано по водолії. Може, ви неочікувано прийдете до думки, що треба заводити ще одного кота, там, не знаю, або собаку, або там першу завести треба, або там, не знаю, якусь нестандартну іграшку їм придбаєте, типу, щось таке нове, таке, очень креативне таке, не знаю. Ну, давайте карту пораду для вас, для нас ще глянемо, подивимося, що там ще картішки скажуть.
Четверка пентаклів випадає, фінансова карта. Значить, фінансова карта каже про те, що може бути змога на те, щоб відкласти якісь гроші. І тут, скоріш за все, карта каже про те, що може треба будуть якісь починання в контексті того, що я сказав, відбуватися. І головне, не триматися за той стан стабільності, в якому ви зараз знаходитесь, вміти відпускати і рухатись далі. Тобто не боятися йти в щось нове. Як варіант, карта може давати історію, що ви можете економити на домашніх улюбленцях або на здоров'ю, і я б не рекомендував би цього робити. І це може бути ще історія того, що ви можете триматися за якесь рутинне життя, от прежнє, як було раніше. Ну, опять же, я б рекомендував би все ж таки відпустити і щось внедрити нове, тому що те, що вже стереотипне і привичне, скоріш за все, воно не дасть вам бажаного результату, і тут як би треба от... Ну, мені здається, все ж таки тут більше якась економія може бути потенційно по цій карті. Ну і далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде другий сектор гороскопу, фінансовий сектор. Тому, козирожки, я думаю, що тут потенційно, оскільки молодик дає нам якісь починання, то тут, скоріш за все, фінансовий потік повинен якось трошечки збільшитись. Це може бути премія, аванс, це може бути як варіант, типу якась надбавка разова, це може бути разове підвищення зарплатні, це може бути перехід на якусь нову, наприклад, роботу, але з більшими фінансовими можливостями і ресурсами. Як варіант, тут може бути історія, оскільки це не тільки будинок фінансів і витрат, але оскільки у нас другий сектор, він відповідає в цілому за якісь матеріальні ресурси, то тут може бути і покупка якоїсь техніки, там, не знаю, телевізор, пилісос, телефон, планшет, щось в такому форматі. Тобто витрати тут якісь, я б навіть сказав, що можуть бути якісь неочікувані, емоційно нестабільні витрати. Отак от. Тобто, по факту, типу, от в один момент приймете рішення там щось купляти і купите. Необдумано, я б сказав. Ну, я не думаю, що це якась буде погана історія, повинно все бути нормально. Як варіант, тут може бути дуже сильна історія, що ваша самооцінка може залежати від інших людей. Така може бути історія. Або як варіант, це може бути якась історія, типу, що, опять же, якісь сомнення, коливання, хвилювання з приводу своєї самооцінки ви можете відчувати, тому що щось інші люди можуть казати і говорити, і це якось може вас, ну, я не знаю, насторажувати, або, ну, щось якось в такому контексті. Як варіант, ну, тут, мені здається, все ж таки більше якась фінансова сторона повинна програтися. І мені чомусь здається, більше навіть от якось витрати якісь можуть бути, але, ну, і доходи також потенційно, оскільки трін, там у нас хороший аспект іде, про який я говорив, то тут якби збільшення фінансів точно може бути. Шестерка кубків випадає. Ну тут карта подарунків, карта компліментів, карта знайомства, карта уваги. Тут може як варіант ваша самооцінка навпаки підніметься за рахунок того, що дуже багато може бути потенційно до вас уваги, як там, не знаю, до людини професіонала своєї справи, як до людини, яка може допомогти, там, я не знаю, як людина коханець, коханка, не знаю.
Карта шестерка кубків може давати історію, що може ви будете витрачатися в цей проміжок часу на подарунки якимось певним людям. Така як варіант може бути історія. Шестерка кубків може давати історію, ну не знаю, може якийсь колишній, колишня проявиться з минулого, за рахунок чого ваша самооцінка підніметься, або вони вам щось подарять, наприклад, з минулого, ну, колишнє я маю на увазі. І це, опять же, типу, ну, матеріальні якісь надходження нові можуть бути. Як варіант, така історія також по цій карті може програтися. Ну, в цілому тут щось ще з минулим може бути пов'язане, якісь, може, витрати на те, що ви думали в минулому купити собі, як варіант. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.